Вітаю вас, діти! Погляньте, йде сніг. Сніг утворюється з води, а вода складається з маленьких краплинок. Одна з них – героїня нашого заняття – маленька краплинка. Сьогодні вона розповість нам свою історію. Доброго ранку, діти! Мене звати Краплинка, я краплинка води. Отже, знаєте ви, діти, звідки береться вода? Давайте про це сьогодні дізнаємось разом. Погляньте, це наша планета Земля. На ній так багато синього кольору. Відгадайте, чому? Вірно, тому що це синій колір – це вода. Вода – частина усього живого. Ще кажуть, що вода – це колиска життя. Для того, щоб більше дізнатися про воду, треба відгадати загадки. Отже, слухайте уважно. Хто відкрив на дворі душ? Повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зветься? Вірно, це дощик. І краплинки дощу – це вода. А тепер ще одна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, і на землю тихо ліг, називають його як діти? Вірно, це сніг. А цю загадку ви відгадаєте? Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Про що це? Як ви думаєте? Вірно, це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода, діти, це одна із головних подарунків природи. Вода не має кольору, запаху та смаку. Може перебувати в трьох станах одночасно. Вода може бути рідкою, твердою і пароподібною. Вода може переходити із твердого стану в інше. Під час охолодження рідина стає льодом, а під час нагрівання лід стає рідиною. А якщо нагрівати ще більше, вода стає парою. Так, існує таке явище кругообіг води в природі. Як це відбувається, пропоную подивитися казку «Подорож краплинки». В одному невеличкому озері жила собі краплинка. Але зараз на дворі зима. Озеро вкрилося холодним льодом. Навколо стало тихо і спокійно. Краплинка не зникла, вона просто сховалася під льодом.
Який чудовий зимовий день, яке яскраве сонечко і синє небо.
Але мені здається, що прохолодно. Сонечко, світи яскравіше.
Наша краплинка була дуже допитлива, і їй кортіло дізнатися, що відбувається навколо взимку, хто живе поруч і чи є в неї друзі. Вона прислухалася і раптом почула легенький подих. Це був вітерець, який прилетів пограти зі сніжинками. Прошептав вітерець.
Хто ти?
Здивувалася краплинка.
Я вітер, я можу бути тихим, а можу бути сильним. Я допоможу тобі, краплинка.
Вітерець підняв краплинку вгору, і краплинка потрапила на хмаринку.
Яка вона величезна зблизька. Як цікаво побувати всередині хмаринки. Ух ти! Як багато тут є краплинок. Привіт, подружки! А я й не знала, що в хмаринці буде так багато подружок, таких краплинок, як я. Ой, що це з моєю сукнею? Вона змінюється.
А це тому, що в повітрі ти була водяною парою, а тепер перетворилася на сніжинку. Влітку ми дрібненькі крапельки води, пара, а взимку сніжинки, змерзлі крапельки води.
Куди це ми летимо? Як далеко ми від мого рідного озера. Ми всі однакові, ми тепер сніжинки і дружно стрибаємо на землю. Один, два, три, полетіли. Як зрадіє нам поле, зрадіє ліс, яскраве сонечко. Але ж де я тепер? В підземному потоці. Біжимо з нами, якщо хочеш побачити сонечко. А куди ви біжите? До джерельця, де ми зможемо вийти на поверхню землі. Біжимо скоріше. Мені ніколи так не було весело, а ще чудово, коли побачиш небо і сонечко.
І ось по вузенькому струмочку краплинка разом зі своїми подружками знайшла шлях назад. Вода тихенько дзюркотіла, ніби показувала дорогу додому. Незабаром краплинка знову опинилася в своєму рідному озері.
Озеро було вкрито прозорою кригою, а навколо панувала тиха зимова казка. Краплинка усміхнулася і лагідно сказала.
Дякую тобі, вітре, за дивовижну подорож і за те, що допоміг мені побачити світ.
Краплинка подякувала і хмаринці, яка стала для неї домівкою в небі, і сніжинкам-подружкам, з якими пережила стільки пригод. А вітер тихенько шепотів.
Не прощайся, краплинка, кожна твоя подорож – частинка великого кола природи.
Краплинка спокійно влаштувалася у воді і зрозуміла, куди б вона не мандрувала, буде завжди вона повертатися додому, бо кожна краплинка має свій шлях і свою важливу роль у природі. Діти, тепер ми знаємо, який кругообіг води в природі проходить постійно і ніколи не спиняється. Виконуємо зорову гімнастику «Крапелька». Будьте уважні, слідкуйте за нею оченятами. Діти, запрошую сьогодні вас в нашу лабораторію юного дослідника. Ми будемо виконувати різні досліди з водою. Перший наш дослід має назву «Чарівне перетворення». Для цього нам потрібна клійонка, ємність у формі сердечка, паперові білі серветки, фломастери та водичка. Приступаємо до досліду. Беремо нашу серветку білу, фломастер синього кольору і малюємо хмаринку. Ось така хмаринка у нас вийшла. Розгортаємо нашу серветку.
і малюємо краплинки. Краплинки дощу. Беремо нашу ємність, наливаємо водичку, занурюємо нашу чарівну серветку в водичку. І що ми бачимо? Що з'явився гарний, веселий дощик. Діти, а вам цікаво дізнатися, що намальовано на іншій серветці? Давайте її зануримо в водичку. І що ми бачимо? Яка гарна у нас сніжинка. Занурюємо іншу серветку. І що ми бачимо? Гарну зелену зимову ялинку. Дослід пробудження сніжинок. Для досліду нам потрібно клейонка, різнокольоровий папір, безпечні ножиці, ємність для води і стакан з водою. Приступаємо до роботи. Беремо квадрат блакитного кольору і складаємо його навпіл. Проводимо пальцем по лінії згину. Потім ще раз навпіл складаємо. Із квадрата утворюємо ось такий трикутник. Проводимо пальцем знов, гарно утворюємо лінію згину. Безпечними ножицями утворюємо ось так коло, зрізаємо кути і вирізаємо далі сніжиночку. Розгортаємо нашу сніжинку. Ось така сніжинка у нас вийшла. Беремо ємність, наливаємо водичку.
Я приготувала ще інші сніжинки різнокольорові, які у нас сплять сніжинки, і ми зараз будемо їх пробуджувати. Ось так ми їх склали і занурюємо у водичку. І будемо досліджувати, що буде з ними відбуватися. Будьте уважні. Наші сніжинки починають трішки рухатися і розкриватися. Ось так відбувається пробудження сніжинок. Що відбувається? Наші сніжинки прокинулись. Ось і закінчилась наша мандрівка до царства води і вітру. Краплинка щиро дякує вам, діти, за допитливість та уважність. Ми дізналися, що вода буває в різних станах, рідка і тверда, а вітер може бути невидимим, дуже сильним і корисним. До побачення, діти!